З першого січня на базі Вінницької обласної лікарні імені Пирогова запрацювала нова система оцінювання повсякденного функціонування особи, яка прийшла на зміну колишнім МСЕК. Тут сформували чотири експертні команди – дві загального профілю та по одній травматологічного та офтальмологічного. Також з двадцять четвертого січня запрацює команда гематологічного профілю і буде приймати щоп'ятниці. Наразі мають понад вісімсот справ. Це все спадок колишніх МСЕК. Спершу паперові документи оцифрували, а далі вже взялися за формування розкладу. Медичні реєстратори телефонували усім пацієнтам, аби запросити на зручний день та час.
Ми можемо призначити, ми реєстратор на даний момент ми бачимо, але сам пацієнт не бачить, ми йому телефонуємо, запрошуємо його на зручний день. Сам він не бачить самого графіка і електронного запису ні.
Такий підхід покликаний запобігти корупційній складовій, адже ані пацієнт не знатиме про склад команди, ані лікарі до дати прийому не матимуть доступу до даних пацієнта. Згідно вимог МОЗ, в кожній команді має бути як мінімум три спеціалісти. У командах загального профілю розглядають справи терапевтичного, хірургічного або неврологічного напрямку.
Функція експертних команд – це огляд і оцінка функціонування особи, яка має хронічні захворювання, які можуть призводити до втрати працездатності і до інвалідності. На пацієнта на зараз виділено сорок п'ять хвилин огляду.
Розглядати справи експертні команди розпочали з шостого січня. За цей час прийняли сто вісімдесят осіб. сто двадцять сім отримали позитивне рішення. Ще сорока семи особам не підтвердили або не встановили групу інвалідності.
Вони йдуть на подальшу реабілітацію, якщо вони не згодні з рішенням експертної команди, вони мають повне право оскаржити рішення експертної команди. Це зараз робиться безпосередньо або самим пацієнтом, або у супроводі сімейного, або лікуючого лікаря.
На оцінювання чекає Людмила Поліщук. Жінка торік у березні травмувала руку. Її затисло у тістомісі, поламало пальці. Документи на встановлення групи інвалідності подала торік наприкінці листопада ще у колишньому МСЕК. Але її справу не встигли розглянути, тому прийшла на засідання експертної команди.
Рука не функціонує так сто відсотків, як би мала функціонувати, оскільки я правша, то я звернулася до комісії стосовно того, щоб подала документи на призначення, можливо, навіть третьої там, чи якої мінімальної групи інвалідності, оскільки вона не може функціонувати так, як потрібно.
Такі випадки, як у Людмили, розглядає експертна команда травматологічного профілю. Її очолює Володимир Піддубняк. Каже, спершу мають перевірити документи, далі вже огляд пацієнта. Можуть використовувати також і допоміжні інструменти.
Ми оглядаємо пацієнта на даний момент. Можливо, декілька років тому у нього дійсно були підстави для встановлення групи інвалідності. Проте він пройшов шлях лікування, реабілітації, зміг відновитись, після відновлення повернувся на роботу і на даний момент він не потребує групи інвалідності.
Нова система оцінювання передбачає, що лікуючий або сімейний лікар може скеровувати в електронному вигляді справу для оцінювання. До експертної команди пацієнт може прийти із супроводжуючим або ж вести аудіо і відеозапис під час засідання команди. Також є механізм оскарження рішення. Загалом на Вінниччині сформовано сорок шість експертних команд. Працюють вони на базі тринадцяти закладів охорони здоров'я. Ще додатково створюють три команди онкологічного напрямку на базі Подільського регіонального центру онкології. Олена Карбівська, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.